Військовослужбовці мобільно-вогневих груп 17-ї Полтавської бригади Національної гвардії України стоять на варті захисту неба над Полтавщиною. Після сигналу повітряної тривоги вони в будь-який час доби та за будь-якої погоди виїжджають знищувати ворожі цілі.
В першу чергу ми робимо так, щоб ворожі дрони не долетіли до цілей, які вони собі намітили. І це рятує життя. Ми використовуємо пікапи та кулемети.
Перед початком бойової роботи ми розчехляємо наш кулемет. Трошечки замерз. Ставимо приціл тепловізійний.
Перед початком бойової роботи військовослужбовець обов'язково надягає бронежилет і каску задля власної безпеки. Лише після цього він почне цілитися по дронах.
Перевіряємо зразу на наявність яких-небудь ушкоджень. Якщо все добре, перевіряємо, щоб він стояв на предохранителі. Відкривається кришка, заганяється патрон.
Робота у FPV окулярах значно спрощує виконувати завдання, а сам процес військові порівнюють із відеогрою.
От, працюємо по ночному це тепловізор. Працюємо в окулярах FPV-шних. Виходимо, стріляємо, як реагувати. Його нельзя пропускати, нельзя відпускати. Ну, опять же, дивлячись в зоні обстрілу чи над селом, тоді ми не чіпаємо їх.
Була одна ніч у нас, було дуже багато шахедів, більше 100 штук. І у нас почало закінчуватися БК. Це було дуже важко.
Мобільна вогнева група має знищити ворожий дрон за будь-яких обставин, адже кожна збита ціль означає врятоване життя та захищену інфраструктуру. Військовослужбовці 17-ї Полтавської бригади Національної гвардії України за виконання завдань по знищенню ворожих цілей були представлені до державних нагород.